Привіт! Квартира в будинку клубного типу, що знаходиться у житловому комплексі «Струмочок» в селі Струмівка, вже фактично готова, і ми хочемо зараз її вам показати і нагадати, що її можна придбати вже. Нагадую, що це трьохповерховий будинок і в ньому є лише шість квартир, а також передбачені підвальні приміщення. Заходимо в квартиру. Спочатку надам декілька загальних характеристик по квартирі. Її загальна площа дев'яносто три квадратних метри. Вона має три спальні кімнати, два санвузли та велику кухню-вітальню понад тридцять квадратних метрів. Зараз ми знаходимося у передпокої. Ви можете побачити, що тут вже повністю все облаштовано, є шафи і е, хочу показати, що тут у шафах монтований котел електричний, а також є бойлер на сто п'ятдесят літрів. Тобто вам не буде воно заважати, все заховано, плюс тут багато площі для того, щоб ви могли зберігати речі, там верхній одяг і якісь інші додаткові. Також є шафа по цю сторону велика. Ось така вона. Так, і дзеркало. З передпокою ми з вами заходимо у кухню-вітальню. Хочу звернути вашу увагу на те, як практично і гарно вона розподілена по зонах. Тут у нас стіл, до речі, є ось така підсвітка. Далі робоча зона кухні та відпочинкова зона вітальні. Запрошую вас більш детально оглянути кухню. Зверніть увагу, робоча зона облаштована вздовж цієї стіни. Шафки знаходяться по нижній частині кухні, зверху будуть лише полички. Тут деталі ще будуть обов'язково дороблені, є віконечко, тобто там його можна повністю відкрити чи на провітрювання. Плюс гарно ви собі готуєте їсти, дивитеся, як гуляють ваші сусіди. От, також тут є індукційна плита, є витяжка. Зараз покажу, як вона працює. Тут може бути підсвітка. Ну, якщо виключити світло, буде гарно світитися. Є різні зони. От. Класно. Зараз виключу. Також ще буде дороблений кран. Тут ви собі зможете встановити посудомийну машинку. І тут у нас є такий острівець, багато шафок, тобто весь посуд, все кухонне приладдя ви сюди зможете заховати і вам нічого не буде заважати, все буде гарненько складено. І також на цьому острівці у нас є духова піч, є мікрохвильова піч. Зараз я вам її відкрию. От, мікрохвильова піч та холодильник і морозильна камера. Ось. Дуже гарно, практично. Обходимо. У самій вітальні вже є диванчик, є великий красивий телевізор. І ще зверніть увагу на те, що перевага цієї квартири в тому, що з будь-якої кімнати, з коридору, з кухні вітальні у вас є можливість вийти на прибудинкову територію. Я вас виведу з коридору, покажу, як там гарно можна теж собі облаштувати невеличку терасу. Отож, ходімо далі. А далі по плануванню у нас іде три спальні кімнати і буде два санвузли. Один санвузол загальний з душовою.
Дзеркало ще буде встановлене, є рушникосушка. Далі, по ліву сторону у нас дві спальні кімнати, одна площею десять квадратних метрів, інша чотирнадцять. Панорамні красиві вікна. Так. Наступна кімната, вона по плануванню буде така ж сама. З такими, от ви можете звернути увагу, там можна буде встановити шафу купе, відповідно, вона не буде виходити за межі самої стіни і буде практично гарно. Так, і третя кімната, вона найбільша і, як на мене, найцікавіша, тому що, по-перше, тут найбільше вікон, по цю сторону та по цю сторону, багато світла буде. Звідси вигляд на дитячий майданчик та відпочинкову територію, ми з вулиці його побачимо. І додатковий великий бонус цієї кімнати, те, що звідси є вихід у ванну кімнату. Проходьте, тут у вас буде ванна, також дзеркало ще буде встановлено. І так як я вам обіцяла, зараз ми вийдемо на вулицю, я покажу, де можна буде облаштувати собі терасу. Двері позакриваю. Тут світло вмикається, вимикається теж в коридорі. Ось, тут ви собі можете поставити столика, вранці пити каву і насолоджуватися життям. А тут у нас буде дитячий майданчик, відпочинкова територія. От можете звернути увагу, що зараз якраз облаштовується ця вся зона відпочинку. Засаджені кущики, тобто буде гарне озеленення і буде створювати якийсь додатковий затишок, тому що вони потім порозцвітають і буде такий живий парканчик. Підсумовуємо. Будинок клубного типу знаходиться у селі Струмівка в житловому комплексі «Струмочок». Квартира, яка тут продається, має загальну площу дев'яносто три квадратних метри. По плануванню тут є три спальні кімнати, велика кухня-вітальня та два санвузли. Перевага квартири перша в тому, що вона продається з готовим ремонтом, з меблями та з побутовою технікою. І додатково ви маєте можливість придбати таку квартиру з відтермінуванням платежів. Щоб дізнатися деталі, ставте плюсики, пишіть, телефонуйте, все як зазвичай, ми надамо детальну інформацію і поїдемо показувати вам вашу квартиру. Дякую за увагу!